Доброго дня! Запрошуємо до уваги переглянути приміщення в оренду в Івано-Франківську по вулиці Чорновола. Ось тут коридор, санвузол. Тут, окрім даного приміщення, є інші приміщення, але вони здані в оренду. І оце приміщення. Орієнтовна площа сімнадцять квадратів. Там також є приміщення. І тут, оце, здається, зроблені нові ремонти. Після оренди даного ремонту даного приміщення в оренду воно не здавалося. Це нове приміщення з новими ремонтами. Зроблені все в стилі ретро. Відреставровані двері, люстри. Якщо хтось хоче представницький такий офіс або для будь-інших потреб, будь ласка, звертайтеся. Плюси приміщення. Тут є балкон. Можна поставити столик. Дякую за увагу. До побачення.